Доброго дня, діти! Доброго дня, шановні батьки! Кузя, привітайся, будь ласка, з дітьми. Доброго дня, діти! Молодець! Діти, коли давно і довго не бачили друзів, то кажуть так. Я радий тебе бачити. Це каже хлопчик. Коли дівчинка, то вона скаже так. Я рада тебе бачити. Кузя, я рада тебе бачити. А діткам Кузя скаже, я радий вас бачити. Скажи, Кузя, так. Я радий вас бачити. Молодець. Діти, сьогодні ми з вами починаємо нову тему. І дуже смачна і корисна. Кузя, ти хочеш розказати діткам, про що ми будемо говорити? Так, хочу. Молодець. Давайте, діти, розглянемо малюночки. Діти, погляньте, це в нас каша, це в нас молоко у кружечці, це кефір у скляночці, а це в ложечки смачна сметанка. Це сир, а це хліб. Діти, одним словом на всі ці малюночки можна сказати, що це продукти. Кузя, скажи, будь ласка, як одним словом можна сказати на ці малюнки? Це продукти. Молодець! А тепер, діти, давайте разом з Кузею пограємо в гру. Діти, ви вже вчили овочі і фрукти. Ми з вами пограємо в гру «Накорми немовлятко». Ось у мене є немовлятко. Давайте скажете мені, що таке картопля, морквинка, помідор і огірок. Це що одним словом, як назвати? Овочі. Вишня, груша, полуниця і яблуко. Як можна одним словом назвати? Так, це фрукти. Кузя, а тепер давай з тобою будемо годувати, накормимо немовлятка. Це що в нас? Картопля. Так, діти, це овоч чи фрукт? Овоч, молодці. Морквинка. Це що в нас? Овоч, молодці. Далі помідорчик. Це що в нас? Овоч. Умнички, дітки. І огірочок – це що? Овоч. Отже, ми немовлятка накормили овочами.
Кузя, а тепер давай допомагай разом з дітками. Яблучко – це що? Фрукт. Молодець. Полунички – це що у нас? Фрукт. Молодець. Дітки, повторюйте за Кузею. А грушка – це що у нас? Грушка що? Так. Скажи, Кузя, це що? Фрукт. Молодець. І вишеньки – це що? Фрукт. Умнички. Отже, діти, давайте повторимо. Чим нагодували ми немовлятка? Немовлятка нагодували ми фруктами. Молодці. Дітки, так давайте ж згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Кузя, що нового ти навчився? Я знаю, що є продукти. Молодець! Діти, корисна їжа, що ви їсте, це продукти. Овочі і фрукти – це теж продукти. Ми чекаємо з Кузею від вас фото, які продукти ви любите. До побачення, діти! До зустрічі!